Скільки часу потрібно оператору баштового крану, аби спуститися на землю? Він має парашут для екстрених випадків. Кран заземлений на випадок чого? Машиністу крана стало погано, він відключився в кабіні. Що тоді? Скільки він заробляє? Усі крани заземлені відповідно до правил техніки безпеки. Я далеко не будівельник, просто вичитав, що пишуть з цього приводу в інтернеті. ДСНС проводила навчання із евакуації умовно відключеного оператора крана зі спеціальним альпіністським обладнанням. Як ходять в туалет, залишається загадкою. Чоловіків ще можу уявити, а от жінки точно не на голови будівельникам внизу. Ось цей американський машиніст показує біотуалет. Незрозуміло, чи жартує він. Зрештою, є обідня перерва. Машиністи крана беруть людей із відповідним станом здоров'я та психіки. З простатитом не візьмуть. Треба мати хороший зір, слух і вестибулярний апарат. Чому падають баштові крани? Крім ураганного вітру, кран може впасти і вже не раз падали через порушення обладнання протиугінних упор та захватів, і сходження з рейок, невідповідність стану конструкції вимогам безпеки, руйнування зварних швів, помилки з вантажем, кран зачепив лінії електропередач тощо. Про парашут це був жарт. При небезпечних погодних умовах типу туман, вітер, оператори спускаються пішки по драбині. Це принаймні декілька хвилин. Як працюють при мінусовій температурі? В сучасних кранах облаштовані системи клімат-контролю. Висота сучасних кранів від 20 до 220 метрів. Висота баштових кранів регулюється під необхідну. Із плюсів роботи на баштовому крані вказують непогану зарплату, гарний краєвид та відсутність бігання співробітників за спинами, як у офісному опенспейсі. Середня зарплата машиніста баштового крану по Україні у липні 2025 року 32,5 тисячі гривень. Реальна сума залежить ще і від кількості відпрацьованих годин.